Вітаю, любі мої! Рада вас бачити, що ви зайшли подивитись на карти. Сьогодні разом подивимось, що вони кажуть про важливі речі, про те, що хвилює кожного з нас. Сідайте зручніше, заваріть собі чаю і разом подивимось, що принесуть карти. Давайте поставимо питання так. Що буде далі з енергетикою України? Чи витримає вона до кінця зими на фоні постійних обстрілів і в якому стані ми до того дійдемо? Вісімка жезлів. Це швидкість, це постійний рух, це коли події сипляться одна за одною. Тут карти прямо показують, обстріли не припиняються, все відбувається різко, несподівано. Сьогодні одне, завтра вже інше. Для енергетики це означає аварійні ситуації, термінові ремонти, постійні виїзди, латання на ходу. Карта каже, система працює в режимі нон-стоп, без перепочинку. П'ятірка жезлів. Оце вже про боротьбу. П'ятірка жезлів – це хаос, конкуренція, конфлікт, коли кожен тягне в свій бік. Тут видно внутрішнє напруження між службами, між структурами, між можливостями і реальністю. Карти показують, енергетика витримує нелегко, а через постійну боротьбу. Це не стабільність, а виживання. Можуть бути графіки, обмеження, нерівномірна подача, десь є світло, десь нема. Трійка кубків. А оця карта трохи заспокоює. Трійка кубків – це підтримка, спільність, коли не самі. Це взаємодопомога, командна робота, іноді навіть міжнародна підтримка. Карта каже, ми не одні в цій історії. Є підстраховка, є резерви, є допомога, можливо, не така швидка і не така велика, як хотілося би, але вона є. На жаль, обстріли й тиск на енергетику триватимуть, система працюватиме на межі. Можливі відключення, нерівномірна подача, напружені періоди – це треба приймати і бути готовими. Але водночас карти кажуть, енергетика вистоїть до кінця зими. Не ідеально, не без проблем, але витримає. Добре, дивимось. Що на даний момент є найбільшою перепоною для досягнення миру? Де саме все стопориться і чому цей процес не рухається швидше? Четвірка кубків – це втома і небажання чути. Це коли людина сидить, перед нею вже щось пропонують, а вона відвернулась і каже «мені не підходить». Як перепона для миру – це про глухоту сторін. Хтось принципово не хоче йти на компроміс, не бачить або не хоче бачити реальні пропозиції. Карта показує апатію, образу, впертість. Тут не стільки немає шансів, скільки немає бажання їх приймати. Туз пентаклів – це гроші, ресурси, вигода, матеріальна база. І тут карти прямо кажуть, мир зараз впирається у інтереси. Комусь вигідно, щоб процес тягнувся. Це про економіку, контроль територій, ресурсів, фінансові потоки. Поки не вирішене питання, хто що отримає, миру не буде.
Карта показує, що матеріальна сторона для когось важливіша за життя і стабільність. Королева мечів. Як перепона – це категоричність. Тут позиції або так, або ніяк. Без простору для діалогу, без поступок. Карта говорить про сильні фігури, які не готові прогинатися і відступати від своєї логіки, навіть якщо ціна висока. Карти показують, що найбільша перепона для миру зараз – це поєднання втоми, вигоди і жорстких позицій. Одні вже морально закрились і не хочуть чути нічого нового, інші тримаються за ресурси і гроші. Тобто справа не в тому, що миру неможливо досягти, а в тому, що ніхто не готовий поступатися саме зараз. Карти кажуть, поки не зміниться внутрішній настрій і не з'явиться реальна готовність чути одне одного, процес буде стояти. Добре, дивимось далі, чи завершиться активна фаза війни у дві тисячі двадцять шостому році, чи побачимо ми реальне зменшення бойових дій і перехід до іншого формату подій. Лицар кубків – це надія, це бажання домовитись, це розмови про мир, пропозиції, сигнали. Карта показує, що у дві тисячі двадцять шостому році тема миру буде дуже активно звучати. Будуть заяви, ініціативи, посередники, слова про припинення вогню, про переговори. Але лицар кубків, він більше про слова і наміри, ніж про жорсткі рішення. Тобто бажання закінчити активну фазу є, але все буде подано красиво, дипломатично, обережно. Ієрофант – це правила, система, міжнародні структури, традиційна політика. Це коли рішення приймаються не емоційно, а через домовленості, формати, угоди. Карти тут чітко кажуть, завершення активної фази не буде спонтанним. Якщо і буде зменшення бойових дій, то через офіційні механізми, переговори, гарантії, міжнародний тиск, умови. Колісниця – це рух вперед, це контроль, це коли ситуацію беруть в руки. Але це також карта боротьби двох сил, які тягнуть у різні боки. В контексті питання карта каже, дві тисячі двадцять шостий рік – це рік переломний. Активна фаза може почати згортатися, але не тому, що хтось здався, а тому, що ситуацію будуть жорстко контролювати і направляти. Це не повна тиша, а скоріше перехід з хаосу в керований стан. Повного миру карти не обіцяють одразу, але кажуть, найгарячіший етап може залишитись позаду. Тобто це рік переходу від постійної активної війни до складного, напруженого, але вже іншого формату. Полегшення можливе, але розслаблятись карти не радять.
Ставимо питання картам так, які наразі є передвісники завершення війни, на що варто звернути увагу, які внутрішні й зовнішні процеси вже сигналять, що ця історія підходить до свого кінця. П'ятірка жезлів – це виснажлива боротьба, коли всі воюють, але вже без чіткого результату. Це хаос, сварки, внутрішні конфлікти. Як передвісник завершення, карта дуже показова. Вона каже, сторони вже не воюють з тією силою і ясною метою, як раніше. Багато енергії йде в нікуди, більше внутрішніх проблем, ніж реальних здобутків. Це знак, що війна починає з'їдати сама себе. П'ятірка кубків – це розчарування, жаль, втрати, усвідомлення ціни. Тут уже не про азарт і не про амбіції, а про біль. Як передвісник – це момент, коли приходить розуміння, занадто багато втрачено. Людей, ресурсів, часу. Карта показує зміну настрою від «йдемо до кінця» до «що ми взагалі маємо в результаті». Четвірка кубків – апатія, втома, небажання продовжувати. Тут уже нема емоцій, нема ентузіазму, нема віри. Як передвісник завершення – це масова внутрішня втома. Люди, структури, системи просто перегорають. Пропозиції ще є, варіанти ще з'являються, але вже без запалу. Це карта байдужості до продовження конфлікту, а байдужість – дуже сильний сигнал кінця. Карти показують, що головні передвісники завершення війни зараз – це не переможні події, а глибока втома і розчарування. Боротьба стає хаотичною, втрати усвідомленими, а бажання продовжувати слабшає. Це не швидкий фінал, але чіткий знак, що війна входить у фазу виснаження. Добре, дивимось, питання важливе, бо люди хочуть розуміти, чи взагалі можливі вибори в тих умовах, що ми живемо. Ставимо питання картам так, чи будуть у дві тисячі двадцять шостому році президентські вибори в Україні? Чи складуться умови, щоб їх реально провели і в якому форматі це може бути? Вісімка пентаклів – це робота, підготовка, кропіткий процес. Це не швидкі рішення, а довга, нудна, але необхідна праця. Як відповідь на питання, карта показує, що тема виборів не відкинута. Над нею працюють, її обговорюють, готують ґрунт. Це про технічну, юридичну, організаційну підготовку. Як, де, за яких умов. Трійка пентаклів – це співпраця, узгодження, коли кілька сторін сідають і вирішують разом. Тут карти чітко кажуть, рішення про вибори не буде одноосібним. Будуть залучені різні структури, держава, експерти, міжнародні партнери. Узгодження правил, форматів, безпеки. Трійка кубків – це підтримка, полегшення, іноді навіть святкування. У цьому питанні карта виглядає як сигнал. Якщо вибори таки відбудуться, то це буде сприйматися як ознака стабілізації, як щось хороше, як крок до нормального життя.
Також карта говорить, що суспільство в цілому може бути готове прийняти цей процес, якщо відчує безпеку. Карти показують, у дві тисячі двадцять шостому році можливість президентських виборів є. Все залежатиме від умов, безпеки, домовленостей і серйозної підготовки. Це не легкі й непоспішні вибори, а результат довгої роботи і спільного рішення. Добре, дивимось питання дуже чутливе, бо тут і про людину, і про майбутнє країни. Ставимо питання картам так. Чи прийде на посаду президента достойна заміна Зеленському? Хто це може бути за енергією і за яких умов така людина з'явиться? П'ятірка пентаклів – це криза, нестача, важкий період. Це коли країна виснажена, людям болить, ресурсів обмаль. Як початок відповіді карта каже, достойна заміна не прийде на готове. Ця людина з'явиться після дуже важкого етапу, коли суспільство втомлене, розчароване і шукає не шоу, а реальної опори. Тобто це не буде кандидат із красивими обіцянками, а людина, яка виросла з болю, з проблем, з кризи. Туз мечів – це правда, ясність, різкі, але чесні рішення. Це людина з холодною головою і чіткою позицією. Карти тут показують. Достойна заміна можлива, але це буде не м'який і незручний лідер. Це той, хто говоритиме прямо, інколи жорстко, без прикрас. Туз мечів – це про розрив із минулим, про нові правила гри, про наведення порядку. Не всім це сподобається, але саме таку енергію карти вважають потрібною після всього пережитого. Колісниця – це сильний керманич, контроль, рух уперед. Це людина, яка вміє тримати кермо навіть тоді, коли тягнуть у різні боки. Як фінал, карта дуже сильна. Вона каже, так, може прийти лідер, який здатен вести країну далі, брати відповідальність і не губитися під тиском. Але колісниця – це постійна боротьба. Цей президент працюватиме не в тиші, а в напрузі, під постійним контролем і критикою. Карти кажуть так. Достойна заміна Зеленському можлива, але вона прийде не з легких часів. Це буде лідер, народжений кризою, жорсткий, прямий, не емоційний, зате рішучий. Давайте подивимось, чи є в планах у Зеленського йти на другий президентський термін, чи це більше зовнішній тиск і обставини, чи його власне рішення і бажання. Лицар жезлів – це імпульс, вогонь, рішучість, інколи навіть різкість. Це карта людини, яка діє, бо треба зараз, а не тому, що все прораховано до дрібниць. Карти показують, думка про другий термін точно є.
Вона з'являється хвилями, не як чіткий план, а як внутрішній порив. Я ще не все зробив, я не можу просто так піти. Сила – це внутрішня витримка, контроль над емоціями, вміння тягнути важке і не зламатися. Тут карти дуже чітко говорять, у Зеленського є внутрішній ресурс і відчуття, що він ще може витримати. Але сила – це карта стримування. Він себе постійно зупиняє, зважує. Чи вистачить здоров'я, нервів, чи має він право ще раз брати на себе такий тягар. Третя карта – вісімка пентаклів. Це робота, рутина, відповідальність без аплодисментів. Як фінал карта каже, якщо рішення йти на другий термін буде прийняте, то не заради статусу, а щоб довести роботу до кінця. Також карта показує, що багато залежить від обставин. Карти кажуть так, у планах і думках Зеленського можливість другого терміну є, але це не остаточне рішення. Подивимось, що буде далі. Добре, дивимось, питання логічне, бо багато хто думає, а може справа саме в особі президента? Ставимо питання картам так, чи вплине зміна президента в Україні на завершення війни? Чи це справді може пришвидшити кінець, чи війна залежить від зовсім інших речей? Трійка пентаклів – це спільна робота, команда, узгодження дій. Карти одразу показують, сама по собі зміна президента не є чарівною паличкою. Війна – це не рішення однієї людини. Тут важлива взаємодія – армія, партнери, міжнародні гравці, економіка. Якщо новий президент зможе вибудувати правильну команду і діалог, тоді вплив буде. Якщо ні, зміна обличчя нічого не дасть. Шістка мечів – це перехід, вихід із важкого стану в спокійніший, але не швидко і не без багажу. Як відповідь карта каже, зміна президента може стати частиною переходу до іншої фази війни. Не обов'язково до повного миру, але до менш активної, більш контрольованої ситуації. Це не різкий кінець, а поступовий рух, крок за кроком від найгіршого. Король жезлів – це сильний лідер, харизма, політична воля. Це людина, яка вміє брати відповідальність і вести за собою. Карти тут кажуть, якщо зміна президента і прийде саме такий лідер із баченням і рішучістю, тоді вплив на завершення війни буде. Але якщо новий президент буде слабкий або залежний, війна піде своїм шляхом, незалежно від прізвища. Карти показують, зміна президента сама по собі війну не зупинить, але вона може стати важливим елементом переходу до іншого етапу. Все вирішує не факт зміни, а хто саме прийде і як він зможе працювати з командою та союзниками.
Добре, питання тривожне, але дивимось спокійно, без накручування. Чи станеться якась подія, трагедія або різкий перелом, який здатен докорінно змінити хід подій? Якщо так, що це за енергія і до чого вона приведе? Колесо фортуни – це різкий поворот, подія, яку неможливо повністю контролювати. Це те, що приходить зненацька і міняє правила гри. Карти показують, зміни дійсно закладені і вони не будуть повільними. Це не процес, а момент. Але важливо, колесо фортуни не завжди про трагедію у чистому вигляді. Це про перелом, який може бути болючим, але необхідним. Туз жезлів – це новий імпульс, іскра, початок чогось іншого. І тут дуже важливий момент. Навіть якщо подія буде важкою або шокуючою, вона запускає новий етап. Це не руйнування заради руйнування, а поштовх. Карта каже, після цього з'являється воля діяти інакше, приймати рішення, які раніше відкладали або боялися прийняти. Шістка кубків – це минуле, пам'ять, повернення до витоків, до справжніх цінностей. Як завершення розкладу карта говорить, подія, яка може все змінити, зачепить глибокі емоції людей. Це буде щось, що змусить згадати, заради чого все починалось, заради чого терплять і тримаються. Карти не показують фатальної, безвихідної трагедії. Вони показують різку подію перелом, яка може бути болючою або шокуючою, але вона стане поворотною точкою. Це момент, після якого, як раніше, вже не буде, але саме це і запускає новий рух уперед. Добре, дивимось уважно, питання серйозне, бо двадцять четверте лютого – символічна дата, і всі хвилюються, чи будуть атаки, чи планує ворог масовані удари по Україні на двадцять четверте лютого, чи варто очікувати загострення саме в цей день і яка його енергія, королева мечів. Карти показують, якщо йде підготовка, вона точна і розумна, а не хаотична. Тобто ворог не буде діяти просто за емоціями або агресією наосліп. Все буде продумано, але поки що це більше план, ніж факт. Це також карта контролю. Підготовка ведеться обережно, а не масово штурмом. Королева жезлів – це дія, енергія, вплив, рішучість. Тут карта додає можливий сплеск активності, але він буде вибірковий і спрямований на конкретні цілі. Не хаотична атака по всій країні, а конкретні удари, які мають сенс для ворога. Це карта енергії і рішучості. Якщо удар буде, він буде енергійним, але локальним.
Шістка кубків. Це минуле, повторення старих схем або дії, які вже були в минулому. Тобто карта каже, якщо йде планування, воно спирається на минулі дії ворога, на те, що вже перевірено і відпрацьовано. Нових сюрпризів тут карти не показують. Карти кажуть, масованого хаотичного удару на двадцять четверте лютого не буде. Можливі локальні цілеспрямовані дії, які ворог вже перевіряв раніше. Вони продумані, але не масові. Тобто карти радять бути готовими до окремих загострень, але панікувати немає сенсу. Контроль, стратегія і повторення минулого – ось основна енергія цього дня. Дякую вам, мої любі, що були сьогодні зі мною. Бережіть себе, слідкуйте за собою і своїми близькими. Карти показують, що навіть коли важко, є шляхи і підтримка. До нових зустрічей! Бережіть тепло і мир у серцях.